Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як можна легко проростити насіння базиліку салату. Потрібно взяти стаканчики, наповнити їх землею, пролити гарячою водою. Потім поверхнево я посіяла насіння, не заглубляючи, знову зверху змочила водою і накрила ось такими стаканчиками, щоб утворився парниковий ефект. І ось, як бачите, пройшло 5 днів, і у мене дуже гарно зійшов один сорт базиліку. Але це насіння свіже, в минулому році я його купляла, термін придатності в нього ще не закінчився, і він дуже гарно зійшов. А ось цих два базиліки, це фіолетовий ось тут і лимонний, в них вже закінчився термін придатності, також у салату закінчився термін придатності. Але, як бачите, салат у мене також починає проростати. І рукола також починає проростати. Можливо, чуть пізніше ще і цей базилік також у мене проросте. Коли базилік гарно підросте, я його пересаджу в більшу ємність і буду вирощувати на веранді. А якщо ви хочете в відкритому ґрунті вирощувати, то його потрібно сіяти пізніше, десь у квітні місяці, тому що, бачите, він дуже скоро сходить. І щоб не переростали всходи, треба його сіяти пізніше. Сійте, пробуйте, експериментуйте. Бажаю всім миру і добра!